Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про польську економіку і про роль українців в такому динамічному розвитку всієї польської господарки. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу кожного з вас підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані, а також поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило більше людей. Масштабний наплив працівників з України став важливим фактором в такому динамічному розвитку польської економіки за останні роки. Згідно з інформацією, яка розміщена на сторінці триста господарка крапка пі ел, я залишу посилання на цю сторінку в описі під відео. Згідно з новим дослідженням науковців з Варшавської школи економіки та Національного банку Польщі, завдяки трудовим мігрантам з України польська економіка щорічно зростала на піввідсотка швидше. А в самі пікові роки, коли їхало до Польщі найбільше українців, це період дві тисячі шістнадцятого, а також дві тисячі сімнадцятого року, вона зростала швидше на цілих нуль сім та нуль вісім відсотка кожного з років. Науковці якимись там різними методами досліджували внесок трудових мігрантів з України в розвиток польської економіки з точки зору кількості відпрацьованих годин, а також продуктивності праці. Дослідження показало, що наплив працівників з України збільшував попит на робочі руки в Польщі у період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік на цілих нуль вісім відсотка щорічно. Спираючись на ці дані, а також на показники економічного зростання Польщі в цей період, науковці встановили, що загальний вклад українських трудових мігрантів в зростання В В П Польщі протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років склав цілих тринадцять відсотків. Тобто, якби українські мігранти не почали їхати так масово до Польщі і не виходили б там на роботу, то польська економіка мала б на цілих тринадцять відсотків зростання менше, і це б зробило її набагато слабкішою, тому як для когось з вас тринадцять відсотків це може бути досить мало, але якщо ми говоримо про світову економіку, то там кожних там навіть нуль цілих одна десята відсотка це вже мільйони доларів, і ці гроші можуть піти на медицину, на дороги, на освіту і на щось інше. А українці ем, посприяли тому, що Польща зросла на цілих тринадцять відсотків швидше, ніж могла би зростати без них. Навіть самі автори дослідження цього інституту е, говорять так, що масштабна еміграція з України була важливим чинником динамічного економічного зростання в Польщі в останні роки.
Тобто ми можемо зробити висновки, що якщо б не ми, не українці, які їдуть до Польщі на заробітки, то Польща ніколи б не стала першою економікою в Євросоюзі по темпам свого економічного зростання. Тож, якщо ви досі зустрічаєте якихось поляків, які вам говорять: о, ви там дурні українці приїхали, забираєте в нас робочі місця, то просто їм скажіть, що йдіть ви до одного місця, тому як саме завдяки нам польська економіка зросла на цілих тринадцять відсотків, і ми тут для вас робимо набагато більше, ніж ви для нас. Хоча, якщо взяти, взяти в загальному, то і нам в Польщі добре, і полякам з нами також добре. Тож я думаю, що ми будемо дружити, і далі всім буде добре, і також зарплати будуть підніматись в Польщі, і всім буде супер. А ви, будь ласка, напишіть свою думку із даної теми, із приводу е, відношення поляків до українців. Як ви вважаєте, чи поляки добре ставляться до українців чи ні? Мені дуже цікаво послухати вашу думку. На сьогодні маємо ось такі новини. Я буду вдячний вам за підписку, буду вдячний за лайк під цим відео. Хочу побажати вам гарного дня і до нових зустрічей!